Вітаю вас, шановні! Ну, а зараз будемо вам рекламувати, рекомендувати озимий ріпак. Озимий ріпак від виробника ТК «Артагро» компанії. Озимий ріпак — це назва його Форест ІМІ. Це гібрид першої генерації, 1,5 мільйона насінин. Середня маса тисячі штук складає 5 грамів, тобто десь 7,5 кг буде виходити посівна одиниця, 1,5 мільйона насінин. Це йде в середньому, якщо це степна зона, тобі ж мінімальна зона зволоження, це йде 500 тисяч насінин, максимально 550 тисяч. Якщо гарне зволоження, то в районі 650-750 тисяч на гектар. Тобто одної посівної в середньому хватає від 2,5 до 3 гектар. Це врожай 2023 року. Технологія іде Clearfeald, це імідазолінова група. Вегетація цього гібриду ріпака складає 300-310 днів. Це без ГМО, це ГМО немає, тобто це ріпак, який можна вирощувати по технології імідазолінової групи, обрабатувати його напасарамом, металохлор там іде і мазамокс. І це гербіцид буде системного впливу, там внесення його йде від 1,2 до 1,5 літра на гектар. Форест витримує. І що ми можемо зазначити тут ще по ньому, тобто там фаза дуже така формальна йде, вона йде від 1 до 3 пар листів, тобі ж саме оптимально робити від 2 до 4 листків на поле, щоб було равномірність, тобто це зволожена група, тобто можна висівати трошки раніше його. Офіційний дистриб'ютор, звісно, компанія «АВС Стандарт» по всій території України. Ми співпрацюємо з ТК «Артагро» вже на протязі останніх 5 років. Соня, це кажу, ріпак, це озимий, це гібрид F1. Що в ньому ще такі за аспекти? Аспекти — це зимостійкість і морозостійкість, посухостійкість 9 балів, до хвороб іде в нього 8 балів, складова от іменно частина. Ну а в цілому такий от іменно гарний ріпачок. Тобто ріпачок імідазолінової групи без ГМО, не ГМОшний, Форест ІМІ. Можете отримати завжди консультації і відправлення може бути або новою поштою, або склад міста Дніпро, або міста Київ. Звертайтесь в компанію «Стандарт» і замовляйте озимий ріпак Форест ІМІ по технології Clearfeald без ГМО в компанії «Стандарт». До зустрічі!